На відео Берестечківський психоневрологічний інтернат. Тут працює мобільна бригада, яка пройшла навчання для щеплення вакциною Pfizer. Це працівники Луцького центру первинної медичної допомоги номер два.
Вакцину виймаємо з холодильника, з термосумки. На розведення одного флакону вакцини нам потрібен розчинник. Після розведення там буде шість доз, які ми повинні зразу використати. Може бути припухлість в місці ін'єкції, біль, почервоніння, може незначно піднятися температура, можуть бути збільшені лімфовузли, але це більше характерно для молодого віку. Старше населення переносить проведення вакцинації набагато легше.
Все, потримайте трошки пальчиком. Все, так? Все, це було останнє.
Хотілося отримати той вакцину. Розказувала все за ті уколи, що треба вколотися. То не погане, то з Америки укол.
Як ваше самопочуття зараз після вакцини?
Нормально, все добре, нічого, не кружиться, ні голова, нічого. Все люкс.
Вона підтримує людей, щоб не слабіли люди. Всяка інфекція не, не заразилась. Ну.
В інтернаті є сто сімдесят п'ять підопічних та сто сім працівників, розповідає старша медична сестра Олеся Пилипчук. Каже, місцеві сімейні лікарі одинадцятьом підопічним не рекомендували вакцинуватися. З працівників закладу щепилися шістнадцять людей та двоє отримали щеплення раніше.
Ми є соціально-медична установа, ми є закрита установа. Наприклад, ми дуже в захваті від того, що вакцинуються, ще й такою хорошою, гарною вакциною.
За час карантину і донині жоден підопічний не хворів на коронавірус, каже виконувачка обов'язків директорки закладу Марія Степанчук. Продовжує, підопічні не виходять за територію закладу, на вході моніторять стан здоров'я працівників.
Всіх працівників оглядають медсестри і також старша медична сестра. Вимірюють за допомогою пульсоксиметра рівень кисню та е, серцебиття. І також вимірюється температура. Звичайно, опитується працівників, як вони себе почувають, е, чи не контактували вони із хворими на ковід.
Як формується імунітет після вакцини, далі говорить лікарка мобільної бригади Любов Кушнірук.
Вакцина потрапляє в організм, в мітохондріях вбудовується оця М-матрична Р Н К віруса, і, відповідно, вона синтезує білок віруса, на який власна імунна система вже виробляє антитіла. Пік, максимальна захисна спроможність імунітету розвивається через сім днів після другої вакцинації. Тобто, тому дуже важливо зробити саме дві.
Медичка каже, що Pfizer потребує іншого підходу до зберігання, ніж попередні вакцини.
Особливості в першу чергу виявляються в зберіганні вакцини. Зберігання потребує наднизьких температур. В нас вона зберігається на складах в умовах в термоконтейнерах в сухому льоді при температурі мінус сімдесят градусів. Вона може зберігатися до шести місяців лише при такій температурі. Після розморозки, розморожується вона в холодильнику при температурі плюс два, плюс вісім градусів протягом трьох орієнтовно годин. Після того вона може бути готова до використання.
Після того, як її розморозили, вона може при температурі плюс два, плюс вісім зберігатися лише п'ять діб.
На Волині з Pfizer працює одна бригада, є запасна, каже лікар-епідеміолог Павло Пахолюк.
Вчора була вакцинація у Луцькому геріатричному пансіонаті. Вакциновано сто двадцять осіб, це і утриманці, і персонал. Завтра заплановано Горохівський психологічний інтернат. Це кожен день фактично йде визначення контингентів, тому що люди відмовляються. Також вчора планувалося сто сорок чотири особи, а вакцинували тільки сто двадцять.
У Берестечку вакцинувалися за планом сто вісімдесят людей. Нагадаємо, що вакцину Pfizer привезли на Волинь сімнадцятого квітня орієнтовно о двадцять другій годині. Всього доставили тисячу сто сімдесят доз препарату та розхідні матеріали. Вадим Панафідін, Оксана Коц, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.